Так, знімемо коротеньке відео. Зараз настроїмо на кукурузі. Кукуруза нам не дає покою. Усе ми вже побідили. А це кукуруза ще в нас осталась, така вона горить, горить, проблем нема. Ну, на велику потужність оце ми її розганяємо. О. Ну, вроді ми нащупали. Зараз я намалюю. Сереж! Та перекури секунду. Ось. Ось тут кукуруза наша. Все тут ідеально робить. Зараз я намалюю, як воно. Ну, це на величеньку ми потужність. Ну, ми, в принципі, довольні, як вона робить. О, ну, звісно, коли на кукурузі, бажано закривати зверху, щоб воно більш тепло там залишалося, не зразу вилітало. Зараз ось у нас по настройках, що тут глянемо. Ну, я розумію, що це відео таке чисто для. Так, у нас це вентилятор, він тут потужний. Це подача, пауза 10 секунд, подача 5, пауза 10. Оце отак. І зараз буквально два слова скажу, як там у нас зроблено. Оце у нас бокова стінка ось. А ну, Сань, зніми, будь ласка. О. Не дуже мене знімай, бо я в такому. Так, оце у нас бокова стінка самого пальника. Це дуже важливо. Оце в нас отут прийшов шнек у квадратному жолобі, прийшов. Отут у нас перфороване дно. О. Оце отут у нас кочерга виходить. Ось. Оце отут зроблено ще такий карманчик, через який воздух заходить на оці дві бокові щоки, по яких воздух іде. І ми всередині оцих щоках отакі перемички зробили. Отут в нижній частині. І в нас виходить, оце як оця бокова стінка, ось вона є у нас. Комусь, може, це буде треба.
О. І вона отак закрито, воздух подається ось сюди, воздух оце йде. Ну, тут може якась негерметичність мінімальна є, але він отак іде. Ось сюди, і він, оце все омивається, хорошо, оці всі щоки гарно омиваються. І заходить тільки, ну, воно так нижче тут зроблено. О. І отак воно іде, і ось сюди, а тут вікна вирізані, які вже чисто попадає повітря в оцей простір. І воно попадає оце прогріте повітря. Ще отут така перемичка, що вони, оці дві щоки, вони отут колектором на початку з'єднані. Ось він. І воно, виходить, оці дві щоки, вони гарно не куди хто хоче, а турбулентний режим, воно тут крутиться, все гарно тепло, повітря нагрівається, і тоді вже гаряче повітря попадає в нас ось сюди. Плюс оце ми ще, ну, може, комусь це буде цікаво. І плюс іще отут ми дали додатково, це для кукурудзи. Для всього остального воно горить взагалі без питань. О, кукурудзі треба високу температуру. І отут іще додатково отвори отак. Отак пойде, отак вони. І вони отак стіл же ж наш. О, отут воздух само собою йде. І отут додатково ще повітря. І оце в нас зона горіння. Оця, виходить, гарно горить. О. Це ми на щиту робимо. Це у нас тут Сережа упражняється. О. Ну а ось, ну і в принципі випробування у нас вже закінчується. Все добре, горить отлично. Так що тепер ми кукурузою на ти. Ось тут уже. Ось уже догорає, вже все. Закінчуємо. Так, ну все, наші випробування закінчуються, так що, ну, я розумію, що набагато легше одне й те саме роками робити, ну, не виходить. Ну, в мене, по крайній мірі, так не виходить. Приходиться якось весь час щось розвивати, покращувати. Так що життя не стоїть на місці. Всім мирного неба, допомагаємо ЗСУ, всього найкращого. До нових зустрічей.